Привіт! мене звати Ангеліна Чмут, і це подкаст Погляд з іншого боку. Він про складні теми, незвичні підходи та нестандартні аргументи. Зараз це погляд на християнство крізь призму війни в Україні, бо це такі уроки, про які не можна мовчати. І часто стикаюсь з наративом, що фемінізм це погано, бо це не те, що передбачив для жінки Бог. Але що це таке? Дехто уявляє фемінізм таким, коли жінка повністю перетворюється на чоловіка, одягає маскулінні костюми і носить короткі стрижки, або повністю перестає доглядати за собою, бо типу жінка нікому нічого не винна, або таким, коли жінка домінує над чоловіком, бо теж має на це право. Я ніколи не була феміністкою, ніколи не топила за права жінок чи щось таке, і сьогодні я хочу говорити про те, чого хоче від жінки Бог не цей світ, не мода, не оточення, не культура, а саме Бог. Дуже часто, щоб зрозуміти, як треба діяти, ми стикаємося з жахливими ситуаціями, проходимо їх, вчимося, йдемо далі і стаємо іншими. Дуже часто наша поведінка програмована вихованням, оточенням, тим, що ми бачили. Наприклад, моя мама завжди вважала, що на кухні чоловік взагалі нічого не має робити, навіть ставити чайник. В її реальності чоловіки і миски та каструлі не пересікалися. Її так виховали, і коли до нас приходили гості, особливо чоловіки, а особливо дорослі. То ми, в принципі, за стіл не сідали, а тихенько сиділи на кухні. Така от була демонстрація Ми, жінки, ми знаємо своє місце, яке на кухні, і ми сидимо тихенько. Мама виросла в такому оточенні, де їй дорікали, що вона заохочувала сина до хатньої роботи. Просто вдумайтесь в це. Зрозуміло, що є культура і певне уявлення про роль чоловіка та жінки в суспільній парадигмі, якісь пісні не виконеш, та все ж. Ми так створені, що нестачу чогось компенсуємо чимось іншим для балансу. Наприклад, якщо в людини відсутній якийсь орган чуття, то інші органи стають більш гострішими, і цю схему ми намагаємо спросувати в інших сферах і десь воно виходить, а десь ні. Бо навіть якщо інші органи і компенсують відсутність якогось, то замінити його вони все одно не можуть. Насамперед Бог створив чоловіка і жінку в гармонії. Не кращим і гіршим, не вищим і нижчим, а в гармонії. Бог не створював їх для конкуренції або суперництва. Він створював команду, яка доповнює одне одного. В своїй церкві я служу в молодіжній команді, і періодично до нас додаються зовсім нові люди. які не знають наших внутрішніх процесів. І один хлопець сказав. А що, у вас кожен член команди займається своєю справою і не лізе у інші сфери? Він не розумів, як так може працювати, бо там, де він був раніше, якісь сфери вважались більш важливими, а якісь ні, і кожен обирав те, що вважалось популярним, а нарешту сфер забивали, хоча насправді такого поділу не існує. Щоб щось функціонувало стабільно і надовго, кожна сфера має повноцінно охоплюватись. Команда це не просто група людей, яка слідує за власними амбіціями і використовує для цього все, що є навколо, це люди, які мають перед собою ціль і допомагають одне одному в її виконанні, кожен виконуючи свої задачі. В біблії є місце в першому посланні до коринтян, в якому записано, якби все тіло складалося лише з ока, і як тоді б ми слухали. Якби складалося тільки з вуха, чим би тоді відчували запахи? Насправді Бог розмістив члени тіла кожне з них там де хотів, якби всі члени тіла були однаковими, то де ж тоді було б тіло а так хоч частин багато, а тіло одне тут мова йде про духовні дари, які різні між собою виконують різні функції, але служать для однієї цілі збудування церкви. Наш творець має певний почерк, і він у всьому схожий. Є задачі для чоловіка та жінки в загальному і задачі для кожного конкретного чоловіка та жінки, і коли око хоче стати рукою, починаються проблеми. Але почати я хочу не з сімейних стосунків і не з того, що має жінка робити або не робити в сім'ї, а з того, що поваги люди заслуговують незалежно від статі. І ставлення до людини часто залежить не від того, чоловік перед нами чи жінка, а від нашого виховання і тих моделей, які були в нас закладені, бо саме вплив батьків закладає в нас світобачення, яке надзвичайно важко змінити, особливо, якщо виховує тільки хтось один з батьків за відсутності іншого, і якщо він ще й має певне упередження або образу, то наслідки можуть бути дуже руйнівними. Бо дуже часто батьки проєктують своє ставлення до інших на дітей, закладаючи в них неправдиві цінності. Або неправильне ставлення як до своєї статі, так і до протилежної, і навіть у дорослому віці це дуже складно виявити, бо воно вже у підсвідомості. Коли до мого тата люди приходять на консультування, на душпікування, то дуже часто він просить їх розповісти, що вони не пам'ятають до 3 до років. Бо саме тоді формується світогляд, і я говорю тільки про образу та упередження і не піднімаю тему насилля. Але, повертаючись до жінки і до цінності жінки, часто мені здається, що нам важко зрозуміти, хто ми і для чого, як би дивно це не звучало. В Буті написано, що Бог створив жінку помічницею чоловіку, і ми це знаємо. Але не всі жінки заміжні через вік і не тільки. З різних обставин хтось ніколи не виходить заміж, а хтось розлучається або стає вдовою, і тоді вона чия помічниця. Оця установка, що жінка обов'язково має бути при чоловікові, часто псує нам життя, бо кожного чоловіка ми починаємо розглядати як потенційного нареченого, що може виглядати дуже кумедно, якщо не позорно, і усвідомити, що без стосунків ти самодостатня можуть не всі. Так само, як і зрозуміти, що стосунки не вирішують проблем, а тільки загострюють їх самотність, проблеми з контролем себе та інших, безвідповідальність, лінь, бажання, щоб все було тільки так, як ти хочеш ми все це принесемо в шлюб і будемо хотіти, щоб наш партнер ці проблеми вирішив, а коли він не може, то приходить розчарування в людині в стосунках, в шлюбі. Знову ж, бо не все відбувається так, як ми хочемо. Звісно, ви скажете, що нормально хотіти, щоб тебе любили. Через це ми і прагнемо стосунків. Так, я теж хочу, щоб мене любили. Але коли ти зростаєш духовно, розвиваєшся в бозі, то приходиш до ідеї, що любові потрібно не тільки хотіти, але й вміти її віддавати, і навіть не зовсім так. Бо можна нав'язувати любов у такій формі, коли вона є зашпаргом на шиї, нам потрібно бути наповненими любов'ю, любов'ю Господа, і тоді, коли вона буде всередині нас, ми будемо її випромінювати, як заряджена батарейка. Ми не будемо тягнути любов з інших людей, не будемо вимагати її від інших або нав'язувати. Господь є Богом гармонії та балансу. І якщо ми зростаємо в ньому, то стаємо на нього схожими, бо коли всередині сидить чітке бажання, я хочу, щоб мене любили, то з'являється питання, через що ти цього хочеш, і ти виходиш заміж, бо ти любиш людину, чи вона заповнює твої внутрішні пустоти, і цього достатньо. Знаєте, я говорю про цінність жінки, про її призначення, але часом мені здається, що не всі усвідомлюють це, що ти цінна сама по собі. Не через вроду, не через таланти, не через те, що ти можеш дати іншим, не через свою родину або чоловіка, а тому, що ти це ти. І коли ми розуміємо цю цінність, то відпадає бажання доводити її іншим чи шукати підтвердження в інших людей тобі це не треба, ти і так це знаєш. Зникає ось це постійне бажання справляти враження на всіх оточуючих людей, яке зазвичай закінчується розчаруванням. І це розчарування дуже часто супроводжує нас, бо здається, що ще трошечки знайдуться люди, які хідно оцінять нас, які побачать всередині нас те, чого не бачать інші. Але цього не відбувається, бо цінності немає всередині нас. І коли всередині немає цінності, то ми починаємо удавати її. Заявляючи, що канони ідеальності, в принципі, по моїм міркам робили, коли людина тільки очікує чогось для себе, але не дає у відповідь, коли зовсім не бажає змінюватись навіть для того, щоб зберегти хороші стосунки з людьми, коли для неї не існує слово компроміс, коли є дві думки її і неправильна, про яке впромінювання любові тоді йде мова, де взагалі то любов, під яким мікроскопом її можна побачити. В посланні до халатів записані плоди духа, а це любов, радість, мир, терпіння, доброта, великодушність, вірність, ладність і самовладання, це ті якості, які ми проявляємо, коли наповнені Духом Святим. І неважливо, чи заслужили люди навколо таких проявів чи ні, бо діло зовсім не в людях, а в нас самих. Всі ми дратуємося, ображаємося, гніваємося незалежно від статі. І проявляємо любов, мир, радість, співчуття також незалежно від статі, бо справа не в статі і не в тому, що хтось щось комусь винен чи не винен, а в серці. Бо коли питання стає в тому, що тобі хтось щось винен або ти заслуговуєш певного ставлення і тому його вимагаєш, то це починає віддавати маніпуляцією, якщо не психологічним насиллям. Для того, щоб перестати мислити категоріями ти жінка і ти маєш, або ти чоловік, тому ти маєш, треба просто розширювати рамки свого малеснього всесвіту, у якому ми знаходимося в центрі галактики, а всі планети обертаються навколо нас. Так робити перші кроки важко, але з чогось треба починати. А також розширювати ваше серце для того, щоб воно могло вміщати людей. І дозволяти Богу робити це для нас. Дякую, що були сьогодні зі мною. До зустрічі!